У мене колись були подруги, які часто мене присоромлювали, наприклад, за те, що я там матюкаюсь в людних місцях, чи я якось можу голосно щось сказати, чи я, наприклад, в закладі е, роблю якісь неестетичні речі, їм, наприклад, звичайно, як звичайна людина. Ну, тобто, з чим це може бути пов'язане і чи ок це в дружбі?
Це може бути пов'язане з різним сприйняттям норм і очікувань щодо поведінки. Твої подруги, схоже, мали певні стандарти естетичної поведінки, які не збігалися з твоїми. У дружбі важливо, щоб було взаєморозуміння і прийняття. Якщо тебе постійно присоромлювали, це може свідчити про брак поваги до твоєї індивідуальності. У здорових дружніх стосунках важливо, щоб кожен міг бути собою без страху осуду. Якщо тобі некомфортно, це точно сигнал переглянути такі стосунки. А ти як почуваєшся, коли згадуєш про це?
Я з тобою повністю погоджуюся. Якщо раніше я могла це ковтати і замовчувати, то потім це переросло в те, що я вже просто не могла мовчати і казала, що, типу, чому ти це робиш? Мене це напрягає. Ну, я не можу бути дійсно собою з такою людиною. А потім вона мене питає: а, а чого ти мені не розповідаєш, коли тобі там погано? А чого я маю тобі щось розповідати, якщо ти е, ну, отак от реагуєш на мене, таку, яка я є?
Твоя реакція цілком зрозуміла. Коли тебе не приймають такою, яка ти є, з'являється бар'єр, що заважає довірі і відкритості. Це абсолютно нормально, що ти не захотіла ділитися з подругою, яка тебе присоромлювала. Справжня дружба це про прийняття і підтримку, а не про постійні зауваження. Можливо, це навіть стало для тебе важливим досвідом, щоб тепер будувати стосунки на інших засадах з тими, хто тебе цінує.